Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, ми витягуємо три карти і ви інтуїтивно вибираєте одну карту, яка вам більше до вподоби, до чого око потягнулося, як у кого. Хтось витягує три, хтось дивиться все підряд, а ввечері перевіряє, сам себе перевіряє. Ось. А хто не вміє інтуїтивно вибирати, тренуйтеся. Я вже казала, як. Тобто, дивіться все, але перед цим інтуїція, куди вас тягнула, запам'ятовуйте цей момент, потім дивіться все підряд, а ввечері просто перевіряйте. І так, поїхали, мої дорогенькі. Карта номер один. Що чекає вас сьогодні? Це карта сили. Ви знаєте, сили, сили, мужності, непокірності. Це дуже сильна карта. Це така, знаєте, внутрішня сила може сьогодні у вас пробудитися. Значить, ви знаєте, завжди, коли ця карта випадає, говорить про те, що на вашу долю сьогодні, можливо, щось випаде. Тобто, нелегка днина буде. Ось, але ми дивимося сила, карта сили, і плюс у нас оцей значок безкінечності. Тобто у вас є достатньо сили все пережити сьогодні, абсолютно все. Ви стійка, мужня, витривала людина. І ваша внутрішня сила пробудеться одразу, як тільки потрібно буде ваша ця сила. Також ця карта говорить про креативність якусь, про якесь мистецтво теж, про приборкання когось, ласкою. Ви знаєте, любов і ласка – це найпотужніша сила. Тому вашого чоловіка ви зможете тільки жіночністю притягнути, тільки приборкати жіночністю. Якщо ви чоловік, то тільки чоловічими якостями. Отак це теж говорить ця карта. Карта номер два. Тут у нас двічка жезлів. Двічка жезлів говорить, що ви наразі перед вибором. Піти наліво, піти направо, прямо, залишитися там, де ви є. Розумієте, коли людина боїться йти вперед, не може залишити колишніх, минулих і тому подібного, людина не розвивається. Ось вибір залежить від, від вашого вибору залежить ваше майбутнє. Якщо ви вибираєте йти вперед, це завжди краще, ніж тупцювати на, на одному місці. Вибирати між людьми, вибирати між роботами, вибирати між якимись можливостями. Це ваш вибір. Вибирайте інтуїтивно і вибирайте серцем. Не спокушайтесь на щось.
А колишнє і колишніх треба відпускати. І так, карта номер три. Тут у нас дев'яточка монет. Ну, дивіться, з одного боку, це неприступність, це беземоційна карта, це забезпеченість, це і матеріальність. У вас, наскільки я розумію, фінансова, матеріальна сторона у вас наразі стабільна. Це не значить, що ви живете, можливо, і не в повному достатку. Це говорить про те, що ваше становище, яке було поперед, е, е, зараз воно позаду, так? Що воно нормалізувалося, воно у вас було нестабільним. То, то були якісь роботи, то не була робота, то були заробітки, то не було заробітка. Наразі у вас, ви прийшли до того пункту, коли у вас стабілізувалося. Це ще, правда, не стеля, тобто ви можете ще досягнути більшого. Будете, ось як карта показує, вправно працювати, будуть у вас більші достатки. Це коли і в коморі повно, це коли і е, на чорний день, і на білий відклала людина. Ось, але ця карта все рівно не дає щастя, тим більше повного. Це деяка обмеженість, мої дорогенькі. Залежить від вас. Виходьте за рамки. Виходьте за рамки і а, робіть своє щастя, свою долю. Карта ще радить, займіться своїм тілом, можливо, хтось хоче схуднути. Ось, а, для цього потрібно щось робити, а не бути ось як оця. Це карта взагалі-то така нерухома, щоб ви розуміли. Але вона радить інколи, а, ну як сказати, щось для цього робити, а не просто, наприклад, мріяти про щось, так? Але карта все рівно хороша, це може бути і спадщина, це можуть бути і якісь підвищення по зарплаті, якісь одноразові виплати можуть бути. Ось, ну, ось якось так. Подарунки долі теж можуть бути. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!